Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про боротьбу за владу в Римі після вбивства Цезаря. Вбивство Цезаря змовниками-республіканцями п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери розпочало в Римі новий період політичної нестабільності. Змовники вважали, що народ і сенат їх активно підтримають, а Цезар буде оголошений тираном. Проте сенат злякався обурення з боку народу і не підтримав пропозицію Брута про оголошення Цезаря тираном. Натомість сенат оголосив вбивцям Цезаря амністію і постарався поскоріше вислати учасників змови з Риму. Брут і Кассій були відправлені намісниками на схід, а Децім Юній Брут Альбін був відправлений намісником у Цизальпійську Галлію. Після вбивства Цезаря головним претендентом на владу в Римі був його давній соратник, консул Марк Антоній. Антоній, щоб розширити свої повноваження, почав залякувати сенат. На похоронах Цезаря Антоній виступив із провокативною промовою, в якій жорстко напав на сенат і вбивць диктатора. Під впливом цієї промови римська біднота почала напади на помешкання сенаторів. Після цього наляканий сенат пішов на зближення з Антонієм і надав йому шеститисячну озброєну охорону, управління провінцією Македонія і війська, які Цезар зібрав для походу в Парфію. Побачивши союз Антонія із сенатом, частина цезаріанців перейшла на бік сенату. Антоній наказав оприлюднити заповіт Цезаря. І тут несподівано виявилося, що Цезар призначив своїм спадкоємцем свого внучатого племінника дев'ятнадцятирічного Гая Октавія, який на момент вбивства диктатора перебував на навчанні в Іллірії. Чому Цезар визначив своїм спадкоємцем саме Гая Октавія? Цезар зовсім не збирався помирати, але на всяк випадок склав тимчасовий заповіт, в якому і призначив Октавія своїм спадкоємцем. Ну і, звісно, ще й його всиновив. Очевидно, Октавій був тимчасовою кандидатурою, поки Цезар не обере дійсно гідного спадкоємця. Згідно заповіту Цезаря, Октавій отримував всі його гроші, а також від імені диктатора мав роздати кожному плебею по триста сестерціїв. Однак Антоній самочинно захопив у свої руки всі кошти покійного – сто мільйонів сестерціїв. Батько Октавія благав свого сина не втручатися у боротьбу за владу в Римі, бо вважав, що молодий чоловік неминуче програє такому сильному політичному вовку, як Антоній. Але Октавій був рішучою людиною, і тому він поїхав в Італію.
де прийняв ім'я Гай Юлій Цезар Октавіан і проголосив себе єдиним спадкоємцем Цезаря. Октавіан проявив себе як хитрий і розумний політик. Прибувши в Італію, він негайно встановив зв'язки із Цицероном, який був лютим ворогом Антонія. Цицерон, у свою чергу, вирішив використати Октавіана у боротьбі з Антонієм, але старий політик прорахувався. Як показали подальші події, саме Октавіан використав Цицерона, а не навпаки. Улітку сорок четвертого року до нашої ери Октавіан прибув у Рим і почав вимагати від Антонія, щоб той віддав йому спадок Цезаря. Але Антоній зі сміхом вигнав Октавіана. Юнак не здався. Октавіан прийшов на римський форум і публічно почав продавати майно своїх батьків, щоб виплатити кожному плебею по триста сестерціїв, згідно заповіту Цезаря. Після цього римський плебс почав підтримувати Октавіана і критикувати Антонія. Октавіан почав агітацію серед ветеранів Цезаря, яким говорив, що Антоній зрадник, який пішов на союз із вбивцями Цезаря. Сам же Октавіан позиціонував себе як месника за вбитого диктатора. Восени сорок четвертого року до нашої ери політична боротьба дійшла до збройної фази. Октавіан зібрав військо і десятого листопада сорок четвертого року до нашої ери взяв Рим. Однак значна частина його вояків не захотіла битися з Антонієм, і Октавіан був змушений залишити столицю. двадцять четвертого листопада Рим взяв Антоній. Антоній змусив сенат призначити його намісником Цизальпійської Галлії, а його брата Гая намісником Македонії. Однак Децім Юній Брут Альбін відмовився віддавати Антонію свою провінцію, і тому Антоній з військом вторгся у Цизальпійську Галлію і обложив Деціма в Мутині, це нинішня Модена. Так у Римі почалася нова громадянська війна. Бойові дії тривали одразу на кількох фронтах. Антоній воював з Децімом. Цезаріанець Лепід захопив Іспанію, Секст Помпей захопив Сицилію. У Сирії республіканець Кассій розбив військо цезаріанця Долабелли. У Македонії Брут воював із Гаєм Антонієм. У боротьбі з Антонієм Сенат вирішив використати Октавіана. У січні сорок третього року до нашої ери він повернувся в Рим, і Сенат призначив його пропретором. Октавіан став одним із трьох командувачів сенатської армії, яка рушила до Мутини на виручку Деціму. Іншими командувачами були консули Гірцій і Панса. Так Октавіан завдяки хитрим політичним комбінаціям опинився у таборі вбивць Цезаря. Проте своїм воїнам Октавіан говорив, що це тимчасовий крок і скоро він виступить проти Сенату.
У квітні сорок третього року до нашої ери у кривавій і запеклій битві біля Мутини сенатська армія розбила Антонія. Антоній був змушений зняти облогу Мутини і відступити. Але сенатській армії ця перемога коштувала занадто дорого. Обидва консули і більша частина війська загинули у цій кривавій битві. Сенат дуже зрадів перемозі над Антонієм. Антоній був оголошений ворогом вітчизни, а Децім Юній Брут Альбін отримав від Сенату тріумф. Октавіан теж почав вимагати від Сенату тріумф, але йому Сенат грубо відповів, сказавши, що він ще не доріс до такої високої відзнаки. Мало того, Сенат позбавив Октавіана права на командування військами і призначив Деціма головнокомандувачем. Сенат уже використав Октавіана у своїх цілях і тепер збирався його позбутися. Октавіан це добре зрозумів, і тому він відмовився здавати командування Деціму. Октавіан пообіцяв своїм воякам платню у двадцять тисяч сестерціїв кожному бійцю. Тому армія цілком підтримала Октавіана, а Децім незабаром був убитий. Тим часом Антоній збирав нову армію для походу на Рим. На його бік перейшли воїни Лепіда, який до останнього не хотів союзу з Антонієм. Врешті-решт, Лепід теж приєднався до Антонія. Сенат, наляканий загрозою від Антонія, негайно почав переговори з Октавіаном. У серпні сорок третього року до нашої ери Октавіан без бою взяв Рим і був обраний консулом. Октавіан змусив Сенат оголосити всіх вбивць Цезаря поза законом. Після цього Октавіан пішов на зближення з Антонієм та Лепідом. У листопаді сорок третього року до нашої ери між ними відбулася зустріч, після якої був утворений так званий другий тріумвірат. Перший тріумвірат, як ми пам'ятаємо, зробили ще Цезар, Помпей і Красс. Другий тріумвірат строком на п'ять років взяв у свої руки всю повноту влади в Римі. Тріумвіри розділили провінції. Антоній отримав Галлію, Лепід – Іспанію, Октавіан – Африку, Сардинію і Сицилію. Італією тріумвіри мали управляти спільно. Антоній та Октавіан мали почати війну проти Брута і Кассія. Також тріумвіри домовилися про початок масових репресій проти своїх політичних противників. У проскрипційні списки потрапили сотні сенаторів і просто багатих людей. Антоній наполіг на тому, щоб у проскрипційні списки було внесено Цицерона. Октавіан легко пожертвував своїм політичним союзником. У грудні сорок третього року до нашої ери Цицерон був убитий.
Військо тріумвірів вступило у Рим. У місті почалися криваві репресії. Згодом терор поширився на всю Італію. Крім репресій, тріумвіри почали конфіскації золота і коштовностей, а у вісімнадцяти італійських міст вони забрали землю для того, щоб віддати цю землю своїм солдатам. У сорок другому році до нашої ери тріумвіри почали бойові дії проти Брута і Кассія, які закріпилися в Македонії. З великими труднощами армії Антонія та Октавіана переправилися на Балкани і почали наступ. Тим часом на морі флот республіканців потопив флот тріумвірів. Восени сорок другого року до нашої ери війська республіканців і тріумвірів зайняли позиції біля міста Філіппи в Македонії. Вояки Брута і Кассія не поділяли їхніх поглядів і служили їм лише за велику платню. У тріумвірів тим часом були проблеми з продовольством. Командувачем армії тріумвірів був досвідчений Антоній, в той час як хворий Октавіан перебував у своєму таборі. третього жовтня сорок другого року до нашої ери республіканці перейшли в наступ. Війська Брута розбили війська Октавіана і увірвалися у його табір. Октавіан ледве втік. У цей же час Антоній повністю розбив війська Кассія. Кассій, побачивши втечу своїх військ і не знаючи про перемогу Брута, покінчив із собою. Брут, дізнавшись про загибель друга, припинив наступ і відступив у свій табір. Втрати обох армій були такими великими, що вони цілих двадцять днів не наважувалися почати нову битву. Нарешті, двадцять третього жовтня Брут знову атакував тріумвірів, але був розбитий і покінчив із собою. Його військо перейшло на бік тріумвірів. Битва при Філіппах стала останньою спробою республіканців врятувати Римську республіку. Тепер справа республіки остаточно зазнала поразки. Подальшу долю Риму вирішить боротьба між Антонієм та Октавіаном, але про неї я розповім в одному із наступних своїх відео. А поки що, дорогі друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!